Слава Богу, брати і сестри! Наше служіння продовжується, і ми будемо чути Боже Слово, яке я читаю з Післання до Ефесян, 5 розділ із першого вірша і далі такі слова. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. А розпуста та нечисть усяка, зажерливість, нехай навіть не згадується поміж вами, як личить святим, і гидота, і марнославство, або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте бо це, що жоден розпусник, чи нечистий, або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому й Божому царстві. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Тож не будьте їм спільниками. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді. Допевняйтесь, що є приємне для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряві, а краще й докоряйте. До цього місця. Сідайте, будь ласка. Якби я вас запитав, якби всіх нас ми запитали, чи я запитав, чи ви бачили коли-небудь портрет Божої дитини? Або навіть сьогодні, чи ви бачили портрет Божої дитини? Так бачили чи не бачили? Ну, по крайній мірі, я думаю, що ми в зеркало дивилися, як сьогодні вранці проснулися. Значить, бачили. Хто, можливо, не дивився в зеркало, не бачив Божу дитину сьогодні, ви маєте можливість подивитися один на одного. Всі ми є Божі діти, і ми можемо знати, як виглядає Божа дитина. Слава Богу! Можливо, так незвично про себе так думати, але це є правильно. Ми є Божі діти. І якщо навіть хтось нас запитує, покажи мені Божу дитину, то це дуже нормально і правильно сказати, подивись на мене і будеш знати, хто є Божа дитина, або як вона виглядає. Звичайно, що ми маємо говорити і думати трошки глибше, ніж про зовнішні речі. Бо, на превеликий жаль, часто ми, можливо, більше зациклюємося на таких видимих речах, на наше лице тільки, яка у нас прическа, яка у нас одежа.
Хоча це також є добре. Ми маємо гарно виглядати і з зовнішнього боку. І наше лице, і наша прическа, і наша одежа. Все має бути гарно. Все має гарно виглядати. Але особливість Божих дітей заключається не тільки в зовнішності, але особливо в нашому характері, в нашому поводженні, в наших ділах. І я хотів би якраз сьогодні про це поговорити, як має виглядати Божа дитина або портрет Божої дитини. На основі Біблії, на основі цього місця Писання хотів би, щоб ми сьогодні з вами подивилися, як виглядає Божа дитина. І в той же час ми можемо на себе подивитися і маємо подивитися на себе, своє серце заглянути, своє життя і подумати, чи я насправді виглядаю так, як належить Божим дітям. Хай Бог нам в цьому допоможе. Отже, перша характеристика, яку хотів зауважити, Божі дитини, Божі діти наслідують свого небесного батька, тобто Бога. Написано, перший вірш говорить, який ми читали, отож, отже, будьте наслідувачами кому? Богові, як улюблені діти. Це дуже природньо, закономірно для будь-якої дитини бути подібними на свого батька. Як з зовнішнього боку, так навіть і в характері, в своїй поведінці. Я пам'ятаю, коли я був малий, то дуже часто нас пізнавали, хоч не знали, як назвати, але коли на нас дивилися, казали, це точно Льонін. На нашого батька так казали, хоча його Олексій звати по-правильному, але його більше знали всі так, як Леонід, Льоня, і казали, це точно Льоніни діти. І ми, знаєте, часто раділи, що чужі люди, які нас не знають, але знали нашого батька, а ми на його похожі. І вони кажуть, це точно, це вони, це скулінці. Але були моменти, коли я не дуже хотів, щоб мене пізнали, хто я є. І ви знаєте, коли? Наприклад, пам'ятаю якраз на Пасху. Другий чи третій день Пасхи, точно не пам'ятаю. Я знаю, 15 квітня було. Було ще дуже холодно. І ми своїм братом, на рік за мене старший, вирішили, як кажуть, ну щось таке зробити особливе, щоб нас за це похвалили. І ми вирішили піти скупатися, коли ще вода була дуже холодна. І якраз тільки служіння закінчилося, ми побігли до річки, у нас там недалеко річка Стохід, і ми так планували довго не купатися, тільки намочитися з головою і скоріш на берег, і ми всі могли похвалитися, що ми вже купалися 15 квітня, коли зазвичай ще хлопці не купалися, дівчата тим більше.
І ми так і зробили. Після служіння ми швиденько до річки і тільки окунулися і хотіли вилазити з води. Іде один чоловік, якого ми впізнали, він був на зібранні і ще й проповідував з сусіднього села. Він нас не знав, по суті, ну батько нашого точно знав, ще з ним навіть і дружив. Він підходить до річки, і ми його пізнали, думаю, точно, якщо він побачить нас в лице, нас пізнає і скаже батькові, то нам не дуже весело буде від цього. І ми, знаєте, так обернулися до нього спиною і плаваємо. А він підійшов і нами почав, як кажуть, любуватися. Оце хлопці, ну ви молодці, ви як моржі, в таку погоду, каже, і ви вже купаєтеся. Я всім розкажу про цих хлопців. Я думаю, не дай Боже. І він нас хвалить і там стоїть, а нам вже холодно, вже плечі посиніли. І я думаю, якби він скоріше вже пішов звідси. А він все нас хвалить і хвалить. І нам не туди, і не сюди. І ми мусили там, знаєте, мерзнути в тій воді, щоб нас не пізнали. Поки нарешті він пішов. Думаю, слава Богу. І ми вийшли. Це я вам тільки зараз розказав. Ну, дехто знає про це. Але я вже не боюся, <laughs> бо це вже давно було. Я вже сам батьком став, маю троє дітей. Але я цей приклад розказую про те, що як важливо нам дійсно подражати Богу і робити те, що прославляє нашого небесного Батька, щоб через нас Боже ім'я славилося, щоб навіть ті люди, які не знають Бога, можливо, і могли побачити нас і сказати, це дійсно Божі діти. І це закономірно, як я вже зауважив, кожній дитині старатися, щоб бути подібним на свого батька. Так заложено від природи. Я пам'ятаю, коли ми були малі, то нам всім хотілося бути в ролі батька. І навіть тоді, коли ми зібрання грали, у нас багато дітей, я сьомий, а нас всіх 15, і старші йшли на зібрання, а менші залишалися вдома, і ми своє зібрання робили. І я пам'ятаю, ми дуже довго спорили, хто ж буде в ролі батька, бо всі хотіли бути в ролі батька. Наш батько диякон церкви, проповідник. Чому? Тому що це є нормально, це є добре, коли ми хочемо бути подібними на нашого батька. І дуже добре, коли наш батько гідний того, щоб ми його наслідували. Але якщо говорити про нашого батька небесного, він точно гідний, щоб ми його унаслідували і щоб ми були на нього подібні. І для того, щоб ми були такі, то Бог заклав наше серце чи в наше єство свою природу, той час, коли ми народилися від Бога, коли ми в гріхах своїх покаялися, у Бога повірили. Він живе в нашому серці, сам Господь Бог. І Він дав нам нову природу, якій властиво робити те, бажати того, думати про те, що є приємне для Бога. І як важливо нам дійсно цього також хотіти, і щоб наша воля була саме в цьому, щоб нам бути подібними на нашого небесного Батька.
Як я зауважив, звичайно, що не тільки з зовнішнього боку, але особливо наш характер, наше серце. Якщо говорити, знаєте, про ці зовнішні речі, про наше тіло, про наше лице, то я думаю, що всі ми розуміємо, що Бога не можна намалювати на портреті. І навіть якщо говорити про Ісуса Христа, то ніхто точно не може змалювати його, сказати, як він виглядав, тому що ні одної фотографії немає в світі Ісуса Христа. То люди просто малюють собі, знаєте, католики по-своєму малюють, православні так собі малюють. Ну, хто як уявляє, українці уявляють собі такого Ісуса, інші по-іншому. Але як важливо, щоб наше серце, наш характер був подібний на Ісуса Христа. І якраз друге хотів зауважити, що Божі діти, вони мають любити або жити в любові. Як написано, другий вірш. І поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе. Ісус Христос, Він дуже детально описаний у Біблії, в Євангелії, в Божому Слові. Його характер, Його природа, Його серце, Його поступки, вони залишені на сторінках Євангелії. І як важливо для нас читати Боже Слово і хотіти бути на нього подібним, на Ісуса Христа. Тому що в цьому є Божа воля, написано, кого Він покликав, тих і спас, і оправдав, і предназначив, щоб були подібні до образу Сина Його. І як добре, коли люди дійсно, бачачи нас, можуть сказати, це дійсно є послідовники Ісуса Христа. Чому? Тому що вони живуть в любові, тому що вони так поступають, як Ісус поступав. Тому що вони насправді люблять один одного, як і Христос полюбив нас. Я пам'ятаю одну історію також про нашого маленького сусіда, хлопчика, який коли ще був малий, і йому мама показувала в дитячій Біблії Ісуса і про нього розповідала. Ну, як зазвичай, Ісус, ви також бачили, намальований з бородою. І хлопчик на нього подивився і вже собі уявив, який є Ісус, і побіг гуляти на вулицю. І саме в той час там ходив сусід по вулиці, який приїхав із міста, і він був з бородою. І на той час у нас ні одного чоловіка не було з бородою, з місцевих. Це тільки ті, хто приїжджали десь із міста чи з іншого села. Бувало, що з бородами були. І тому хлопчик не бачив ще ні разу живу людину, яка з бородою, тільки бачив Ісуса, який також намальований з бородою. І коли вийшов на вулицю, побачив, що той сусід ходить із бородою. І він побачив його в такому захваті, думав, що це Ісус. Прибігає до хати, каже: мамо, мамо, я Ісуса бачив. Я, каже, бачив Ісуса. Каже, як бачив? Де бачив? Там ходить на вулиці. Мама каже, не може бути. Да, точно, він ще й з бородою. Знаєте, хлопчик по-своєму уявляв, що якщо з бородою, значить Ісус.
Без бороди, можливо, не Ісус. Але як важливо нам трошки глибше думати. І як важливо для нас у головному насправді показати те, що ми є подібні на Ісуса Христа, щоб нам полюбити один одного так, як Він нас полюбив. Не просто, знаєте, із якоїсь вигоди, не тільки любити тих, хто нас любить, або хто нам подобається, хто так робить, як нам хочеться. Але написано, як Ісус полюбив нас, що віддав за нас самого себе. Це насправді є дуже великий прояв Його любові. Він своє життя віддав за нас із любові. Не тому, що ми цього заслужили, не тому, що ми були краще інших людей, а тому, що Він полюбив нас, що віддав за нас самого себе. І Боже Слово нас закликає, щоб ми також поводилися в любові. Ісус каже, по цьому пізнають, що ви мої учні, мої послідовники, якщо будете мати любов між собою. Божі діти, вони також живуть у чистоті і святості. Як тут ми читали, 3, 5 вірш, а розпуста та нечисть усяка і зажерливість нехай навіть не згадується поміж вами, як личить святим. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Одна з характеристик Божих дітей – вони гріх перемагають. Вони живуть святим життям, побожним життям. Тому що Бог наш є святий. І чим далі ми живемо, в наш час, знаєте, особливо, як багато всякого гріха і беззаконня, як багато аморальності, коли люди роблять всяку розпусту, всякий гріх, і навіть це не визнаючи. Знаєте, часто люди роблять беззаконня і кажуть, що це є норма, це є добре, це є правильно. Але Біблія каже, хай вас ніхто не зводить такими марнотними словами, тому що Божий гнів приходить за це. І Божий суд. Але Божі діти, незалежно від того, в який час ми живемо, незалежно від того, що коїться навколо нас, що цей світ, знаєте, все більше і більше погрузає в це зло, всяку аморальність. Ми є Божі діти, і ми маємо жити свято. І всяка розпуста, і всяка нечисть, навіть зажерливість, або навіть, написано тут, хай не згадується поміж нами, як личить святим. Святим Божим дітям не личить жити в грісі, тому що Бог наш святий, і Його повеління, що ми були святими у всіх наших поступках, у всіх сферах нашого життя. І нехай Бог нам цьому допоможе, щоб ми дійсно були святими. Не тільки, знаєте, теоретично, Не тільки вірою могли прийняти дар спасіння і, знаєте, цю позицію як святої людини, але щоб ми дійсно були святими у всьому, у всіх нашому поводженні, наших поступках, і в нашому серці, і в наших думках, і в наших словах. Слідуюче, Божі діти, вони мають також чисту збудовуючу мову. Четвертий вірш написано: і гидота, і марнославство, або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Наша мова також говорить про те, хто ми є. Знаєте, саме від того, яке наше серце, оте ми й говоримо. Ісус сказав, що от ізбитка серця говорять уста. І наша мова, вона невіддільно зв'язана з тим, хто ми є і що є в нашому серці. Я пам'ятаю, як один брат розказував, коли він був ще молодий, це Дерік Прінс, і він розказував, коли він служив в армії, то коли їх мали виводити там вже на службу, перед цим заходив лікар і їх перевіряв, чи всі здорові. І каже, він це робив дуже скоро. Він просто, каже, заходив в казарму там, чи в кімнату і каже: а ну, хлопці, покажіть мені кожен свій язик. І всі язик показували, він тако глянув і вже міг оприділити, хто здоровий, а хто хворий, або хто на що хворіє. Наша мова говорить про те, що є в нашому серці, і чи воно здорове, чи воно є хворе, або на що ми хворимо. На що ми хворі, про те ми говоримо. І в той же час, якщо насправді наше серце наповнене Богом, Божим Словом, Божою любов'ю, Божою добротою, ми будемо говорити про це. І як важливо нам також і пильнувати за нашими устами. Тому що якщо говорити, знаєш, про цю сферу або про наш язик, то хоч він не маленький в порівнянні з іншими, можливо, органами або частинами нашого тіла, але його найважче контролювати. Як каже Яків, хто вже навчився володіти своїм язиком, то ця людина є досконала. Звичайно, що нам все життя потрібно вчитися. Правильно говорити, правильні слова вживати. Як хтось сказав, щоб взагалі навчити говорити дитину, потрібно, можливо, там 3-5 років. Вже до школи йдуть діти, вже вміють говорити. Але щоб навчитися говорити правильно, слова на збудування, потрібно все життя вчитися. І хай Бог допоможе нам, щоб ми навчилися, щоб наша мова також була відображенням нашого небесного Батька. Божі діти, вони також мають гарних друзів. І вони не товаришують із грішниками або з поганими людьми. Сьомий вірш ми читали, тож не будьте їм спільниками. Чиїми спільниками не будьте? Про кого йде мова в цьому якраз контексті написано тих, хто роблять всякий гріх, беззаконня, нечистоту, розпусту, всякі жарти непристойні. Тобто мова йде про людей цього світу.
І Біблія каже, щоб ми не були їхніми спільниками. Більше того, що якщо ми і зустрічаємося з ними, щоб не участвували в їхніх ділах, але навіть докоряли. Цьому є Божа воля. І знаєте, взагалі, хто наші друзі? Це говорить також про те, хто ми є. Недармо люди кажуть, що з ким поведешся, від того наберешся, або по-іншому ще кажуть, що ти скажи, хто твій друг, а я скажу тобі, хто ти. І тому ми маємо ці речі розуміти і мати спільність, мати справжню дружбу з Божими дітьми, з подібними до нас. Ми Божі діти, і в нас є велика чудова сім'я. Подивіться навколо нас, скільки багато Божих дітей. І Біблія нам не забороняє, навпаки, наказує, щоб ми дружили один з одним, щоб ми один одного підтримували, щоб мали цю спільність. Тому що це дуже для нас велике благословіння, коли ми насправді маємо добрих друзів. Коли ми проводимо свій час, спільність один з одним. Це нас збудовує, це нас надихає, це нас потішає. І ми переймаємо ці, знаєте, добрі речі або звички один від одного. Але в той же час, якщо навпаки, ми замість того, щоб мати дружбу, спільність із Божими дітьми, то ми, знаєте, так по-старому ще маючи, можливо, там в світі друзів, і ми не хочемо з ними ніяк попрощатися. І, можливо, ті різні спільноти, які, ну, не добрі спільноти, і ті речі, що вони роблять, не є по Божій волі, не є для Божої слави, а навпаки, якщо ми там участвуємо, якщо ми разом з ними, то ми не зможемо бути відображенням Бога і Божих дітей. Я пам'ятаю, коли я був ще малий, і до нас приїжджав теж один сусід із міста. Він був дуже добрий хлопець, але був з невіруючої сім'ї. І мені так подобалося з ним дружити, тому що він за мене був трохи старший на 2 роки. Він багато чого знав, чого я не знав. Але знаєте, що вийшло? Кожен раз, коли десь з ним гуляв, хоча б з півдня, то ввечері мені була получка від батька. І знаєте чому? Ви догадались, напевне. Тому що він дуже любив десь там по яблука піти у город сусіда, або знову ж таки десь там піти скупатися в холодній воді, чи ще щось. Йому нічого, але я завжди від батька отримував, як кажуть, на горіхи. Тому що я знав, що це недобре, але я не міг відмовити і сказати, ну, я з тобою не піду, я з тобою не буду того робити. Те, що він, я часто робив те саме. Ну, по-дитячому, можливо, це не такі страшні речі, але це мало на мене вплив. І на кожного із нас має великий вплив те, з ким ми спілкуємося, наші друзі, коло наших друзів на нас має великий вплив.
І хай Бог допоможе нам, щоб нам дійсно полюбити Божу церкву, Божих дітей і мати з ним спільність. Нас є з ким дружити. Не тільки в Chernivtsi, не тільки в цьому місці, але будь-де є Божі діти по всьому світі. І знаходити собі подібним, і з ними мати спільність, мати спілкування, мати дружбу. Це для нас буде великим благословінням. І останнє хотів зауважити, що Божі діти, вони догоджують Богу. 10-й вірш написано: допевняйтеся, що є приємне для Господа. Наше бажання, наша ціль завжди має бути саме в тому, щоб Богу догодити. Щоб все, що ми робимо, все, що ми говоримо, як ми живемо, щоб це сподобалося для нашого Бога. Знаєте, всі люди, вони комусь стараються догодити. Багато людей стараються тільки собі догодити. Хтось своєму животу, жолудку, все, що він хоче, щоб їсти тільки те, що хочеться. Хтось, знаєте, хоче робити тільки те, що він хоче. Але багато людей, вони також мають для себе авторитетів і хочуть їм догодити, і щоб на них бути подібними, щоб їх за це похвалили. Але наша ціль, як Божих дітей, завжди робити те, доповнятися того, старатися робити саме те, що до вподоби нашому небесному Батьку. Мені дуже сподобалася ця історія про одного молодого музиканта, який вже вивчився і мав бути концерт дуже великий, і він мав там грати. І коли прийшла його черга, і він вийшов, дуже гарно заграв на піанінові. Всі були в захваті, і навіть від тої радості вони йому аплодували. Але він на це уваги не звертав. Він після того, як виконав цей твір, він дуже пильно дивився десь на балкон, тому що саме там сидів його учитель, старий дідок, але він його вчив. І коли його очі зустрілися із його вчителем, і він побачив такий маленький кивок від свого вчителя, то саме це ухвалення, цей просто кивок голови, для нього значить набагато більше, чим всі аплодисменти людей того залу. Тому що для нього його вчитель був великим авторитетом. Знаєте, якщо Бог, наш Небесний Батько, для нас є на першому місці, якщо ми дійсно його також любимо, як Він нас полюбив. Якщо Він для нас є дійсно авторитетом, то ми завжди будемо робити те, що до вподоби Йому. І не важно, що подумають люди, чи що скажуть. Не важно, чи нас за це похвалять, а може навпаки посміються. Це все другорядне. Для нас саме головне, щоб те, що ми робимо, те, що ми говоримо, те, як ми живемо, те, як ми служимо, щоб це сподобалося нашому небесному Батьку. Амінь. Нехай так буде.